Люди, які не беруть, а віддають, люди, які не чекають подяки – це волонтери. Незважаючи на вік та соціальний статус, активно допомагають тим, хто найбільше потребує матеріальної і моральної підтримки. Особливо активізувалися волонтери під час Революції Гідності. І зараз небайдужі хмельничани всіляко допомагають нашим військовим в зоні АТО. З нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера в обласній філармонії представники міської та обласної влади нагородили волонтерів міста грамотами за активну громадську діяльність, патріотизм, особистий внесок у зміцнення обороноздатності нашої країни.
У нас в Україні такий достатньо молодий волонтерський рух. Він ще тільки в цьому році набрав такого нового, вийшов на нову планку розвитку. А я просто впевнений, що ми в Україні показали приклад всьому світу, як треба згуртовуватися задля перемоги, для того, щоб наша армія стала сильніше, наші військові стали впевненіші в собі.
За словами Костянтина Чернилевського, в Хмельницькому немає трудового колективу чи навчального закладу, який б не долучився до підтримки нашої армії.
Ми пробували якось порахувати, скільки ми зібрали громадою міста на допомогу нашій армії. Ну, нарахували 8 мільйонів гривень від підприємств, установ, ринків, волонтерів. Але впевнений, що десь приблизно така ж сума ще від людей, які напряму возили нашим солдатам допомогу.
Із такою волонтерською підтримкою ми переможемо ворога, додав виконуючий обов'язки міського голови. Отримавши грамоти, активісти зі сцени закликали присутніх далі продовжувати допомагати нашим військовим на сході.